Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. І сьогодні вашій увазі пропонуємо мішочок в єдиному екземплярі, брюки трикотажні, новинка цього сезону. Зустрічаються фірмові моделі. Вартість 1 кг становить 4 долари. Вага мішочка 25 кг. Вартість мішка становить 100 доларів. В даній позиції присутні утеплені штани і звичайні трикотажні. Найзатребуваніша позиція цього сезону – мішочок в єдиному екземплярі, штани трикотажні по 4 долари за кілограм, вага мішочка 25 кг, вартість мішочка 100 доларів. Гарний розмірний ряд. Штани йдуть утеплені і звичайні трикотажні. Зустрічаються фірмові моделі. Замовлення ви можете зробити онлайн, написавши нам у месенджери Viber, Telegram, Instagram, Facebook, WhatsApp, зателефонувавши нашим операторам або на нашому інтернет-магазині kawlatex.com. Мішочок в єдиному екземплярі. Штани трикотажні йдуть осінь-зима по 4 долари за кілограм. Вага мішочка 25 кг. Вартість мішка 100 доларів. Гарний розмірний ряд. Позиція йде міксована, чоловіча та жіноча. Достатня кількість чоловічих моделей. Зустрічаються також фірмові. Відправочки робимо новою поштою або Укрпоштою на вантажне відділення. Встигніть придбати, так як мішочок в єдиному екземплярі. Штани трикотажні, осінь-зима. Йдуть утеплені модельки та звичайні трикотажні.
4 долари за кілограм. Вага мішка 25 кг, вартість мішка 100 доларів. В даній позиції зустрічаються також фірмові модельки Nike, Fila, Champion. Достатня кількість моделей, завужених донизу. Позиція йде осінь-зима. Мішочок в єдиному екземплярі, так що встигніть його придбати. Вартість мішочка складає 100 доларів. Позиція йде міксована. Штани трикотажні, осінь-зима. Код позиції 401108. Новинка цього сезону. Відзнято повністю мішочок. 4 долари за кілограм. Вартість мішка 100 доларів, вага мішочка 25 кг. Зустрічається достатня кількість чоловічих моделей, завужених донизу.